КВАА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 А тринадцяте листопада, шістнадцята нуль нуль. Падав сніг на пиріг. Десятина є. Волонтери рушають трусити жирних котів української політики.
Гаити, Гаити. Не были мы ни в какой Гаити. Нас и здесь неплохо кормят.
Плюс Віталій Дейнега. Американський пиріг дев'ять. Трампнути всіх. Куди котиться світ, чи вже прикотився?
Истину вам говорю, земля налетит на небесную ось.
Плюс Богдан Яременко.
Дельфины, русалка, они, если честно, не пара, не пара, не пара.
Х'юстон, у нас проблема, нема куди висаджувати десант.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Это я так пою.
Що коїться з головною сценою країни? Плюс Роман Недзельський.
Наші люди всюди.
Наші люди всюди, безквотний O.Torvald, плюс Женя Галич. тринадцяте листопада, шістнадцята нуль нуль на SkrypinUA.